Приходить до нас свято навесні, як починають брунитись дерева, і ми, як шану вірші і пісні, кладем до ніг своєму кобзареві. На кручі Дніпра аж до блакитних хмар стоїть Шевченко гордо й величаво, великий український наш кобзар, заслужено здобув всесвітню славу. Шановна громадо, преосвященний отче, ми сьогодні зібрались з вами тут, аби вшанувати пам'ять великого українського поета, письменника, драматурга, художника Тараса Григоровича Шевченка. У день двісті одинадцятої річниці від дня народження Великого Кобзаря кожен з нас схиляє голову перед його світлою пам'яттю і переживає відчуття великої гордості за те, що саме українська земля подарувала людству геніального пророка. Але ми всі з вами добре знаємо, завдяки кому ми маємо змогу стояти тут і зараз. Це наші воїни, наша опора, наші захисники. Багато хто з них не дожив до сьогоднішнього дня. Тож вшануймо душі полеглих героїв хвилиною мовчання.